Чекай. Ой, учора із вечора пасла Маланка два качора, пасла Маланка два качора, ой, пасла, пасла, заблудила у чисте поле, приблудила, у чисте поле, приблудила. А там Василько плужком горе, ой, горе, горе, вигорає, свою Маланку підмовляє. Гайда, Маланко, гайда з нами із молодими козаками, із молодими козаками.
І що, все?
Е, вона ще є надовго.
Так давайте далі. Це ми просто кайфуємо від того, що ви співаєте. Продовжуйте.
Наша да, з молодими козаками. Пішла мала, от забулася вже. Вже не буду співати, бо вже забула. Вона довга.
Геть не пам'ятаєте далі.
Забулася.